Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде відео про аромати, які я спробувала, будуть зразочки і повноцінні флакони. Це будуть аромати, які є, мабуть, в колекції кожного парфумерного блогера. Звичайно, це аромати Dolce Gabbana Devotion і Q. І про перше я розповім про свої враження парфумована вода Q. Ось такий вона має вигляд. Тут навіть вказані нотки: лимон, вишня і кедр. Так ось, ось такий має вигляд пробничок цієї водички, він рожевенький такий. Він мене дуже цікавив, тому що багато хто його хвалив, казали, дуже-дуже-дуже гарний аромат. Ну і флакон, звісно, у нього також дуже гарний. Що я можу сказати? Це абсолютно люксовий аромат. Він приємний. Від дизайну флакону я очікувала набагато більше, чесно кажучи, але він доволі простий. На початку це смачні свіжо кисло-солодкі лимон і апельсин, а вони, на жаль, швидко зникають і на перший план виступає соковита вишня з гірчинкою і злегка пудровість геліотропу. В піраміді також є жасмин, але я його не дуже відрізняю, переважно це вишневий аромат. В базі добре відчувається мускус і кедр, і все рівно в базі я відчуваю відголосок вишні. Аромат середньої стійкості, ну, можливо, з флакону він більше обсяг розпилення має, тому, можливо, він яскравіше звучить і стійкіший, але на моїй шкірі він не дуже довго звучить. Він приємний, підійде будь-куди, ніхто не скаже про нього нічого поганого, і навіть переборщити, мені здається, з ним доволі важко. Хоча хто знає, як він буде себе вести в спеку, але він для мене доволі милий, спокійний, урівноважений аромат. Якщо у вас велика колекція ароматів, то я сумніваюся, що він вас приголомшить своєю екстравагантністю чи незвичністю. А якщо в колекції декілька ароматів і ви хочете вишневий аромат, то, думаю, він буде не зайвий. В принципі, дуже гарний, приємний вишневий аромат, представник такого вишневого класу ароматів. У мене з вишневих є тільки Oriflame Cherry on Top. Так от він, як на мене, набагато стійкіший і насиченіший, ніж ця королева Dolce Gabbana. Наступний це Devotion, також Eau de Parfum. Заявлені цукерковий цитрус, апельсиновий цвіт і ваніль. Звичайно, дуже шикарне оформлення, гарне таке, королівське просто.
На всіх промо-фото колір парфуму такий світлий, світло-карамельний. А в моєму зразочку він такий темний. <laughs> Видно, вже постояв. Тут багато ванілі, тому, мабуть, через це. Що можна сказати про аромат Devotion Dolce Gabbana? Перша думка при розпиленні – це цукерка з лимонно-ромовою начинкою. Я дуже добре відчуваю спиртову ноту рому. Аромат, мабуть, для гурманів. Мені якось він не дуже підійшов. В ароматі дуже багато ванілі і вона аж гірчить. А, може, це і гіркість рому. Квітковість також присутня, вона додає такої яскравості аромату, саме це апельсиновий цвіт, і він яскравий. Ну, ось така от суміш такої цукерки лимонної, рому і апельсиновий цвіт. Але ще й в ароматі заявлена панакота. Взагалі аромат звучить по-гурманському, як на мене. Чомусь у мене викликав головний біль. Можливо, я його тестувала в такі дні, коли, <laughs> коли мені було не треба його тестувати. Я його відкладу, мабуть, до зими, спробую ще потім, а поки що це явно не моє. Порівнюючи з Q, от Q мені набагато більше сподобався, ніж Devotion. Виключно тому, що Q більше до мого смаку. З гурманськими ароматами я, на жаль, чи на щастя, просто не дуже дружу. А, до речі, Devotion доволі стійкий і насичений аромат, і в приміщенні може когось і придушити. Тому з ним, я вважаю, треба знати міру. А далі поговоримо про Mancera. Я вирішила згадати всі свої відливанти і знайшла ось цей, от у мене є Montale Roses Musk. Він мені дуже подобається саме своєю композицією. Це яскрава троянда з мускусом, і мені навіть важко описати, чому саме подобається цей аромат. Ну, мабуть, через цю незвичну троянду, яку я перший раз почула саме у Montale і дуже-дуже давно. Чому не купувала повнорозмірний флакон? Я думаю, через його приголомшену стійкість і шлейф. Якщо чесно, був випадок, коли я всього один раз розпилила на себе, вийшла на вулицю, там мене зустріла моя подружка, і вона така: ого, як ти надухалась. Ну, я знала, що вона не дуже цікавилася ароматами, і почути комплімент від неї – це не про неї. Ну, і про Roses Musk я зрозуміла, що для декого він може бути а, занадто голосним. А, тому перестала ним користуватись. Навіть відливант стояв, і я його рідко вдягала в люди, але мені особисто він завжди подобався. І потім на ринку з'явилась Mancera.
І всі писали, що аромати схожі на Монталь. І так я собі на поличку відклала цю інформацію. І ось прийшов час, коли я вирішила все-таки підібрати щось схоже, тільки саме від Mancera, бо мені особисто подобаються прозорі флакони значно більше, ніж металеві. До речі, металеві вони наче тому, щоб не потрапляло світло на парфум. А от у Mancera заявлено, що скло також не пропускає ультрафіолет. Але все рівно я не збираюсь зберігати флакони на сонці, тому так. Монталь, як і Mancera, це бренди П'єра Монталя, тільки Mancera він створив для своєї єдиної доньки Амелі Мансера. А, тому нічого дивного, що аромати подібні до Монталь, а, вже мега популярні батьківські аромати, можна трохи видозмінити і є асортимент для нового бренду. Я б, мабуть, так само зробила. Ось мої два ароматики Roses Greedy і Wild Fruits. Ось такі коробочки. І перший це у мене Roses Greedy, звичайно, в таких мішечках, дуже приємних, приємна презентація, хоча також ці мішечки повинні захищати від сонця. Ну, щось незрозуміло, так флакон пропускає сонце чи ні, якщо потрібні ще й мішочки. Ось такий флакончик має Roses Greedy, дуже дзеркальний, <laughs> мій телефон, все видно. Так як я начитала, що цей аромат дуже схожий на Roses Musk Montale, я саме його і обрала. І що ви думаєте, якщо їх паралельно тестувати, то не схожий він на Roses Musk. Roses Musk, він більше холодний, мускусно-трояндовий і троянда така кисловата. А у Roses Greedy троянда цукеркова, вона м'яка, наче кремова і дуже багато дзвінкого жасмину. Троянда не кисла, а солодка, на відміну від Roses Musk, і мені цей аромат сподобався навіть більше. Так, в ньому відчувається мускус як Монталь, але ще з ваніллю і амброю. Ну і я в аромат цей закохалась. Це дуже жіночний аромат, він привабливий, він сексуальний, як на мене, аромат життєрадісний, аромат святковий, тільки обережно з дозами. Він у мене ще новенький, не надто голосний, але я знаю, що з часом ці аромати стають набагато стійкішими. Флакон, звичайно, дуже гарний, градієнт від рожевого до блідорожевого, я б сказала. Кришечки магнітні, звичайно, мають ось такий вигляд, кому цікаво. І магніт тут лягає тільки в певній позиції, тобто назад ось вже не поставиш, він просто не дає, він отак от перекручується і стає в свою позицію. Прекрасний просто логотип, дуже гарний має вигляд, кришечка, метал, звісно, дуже чудові флакончики.
А от де я впізнала Roses Musk, так це у Mancera Roses Vanille. Ось такий в мене зразочок є. І дивіться, ось такий зразочок, рідина темна, на жаль, не фокусується. Якщо відокремити ноту троянди, то вона мені дуже сильно нагадала Roses Musk від Montale. Але знову-таки, як на мене, він краще за Roses Musk. Це як джем з чайної троянди, але ще й з кремовою ваніллю і з ароматом лимону. Як на мене, то це не кислота, а саме аромат лимону. А мені аромат дуже сильно сподобався, і я думаю, що його можна носити восени, взимку. Дуже гарний аромат троянди і теплий ванілі. А на шкірі він просто чудово звучить, він м'який, жіночний, просто суперовий. Пахне ніжно і жіночно. Це всі аромати взагалі унісекси, але я його бачу на жінках. І наступний аромат Wild Fruits. А флакончик тут уже просто прозорий, без градієнтів. Флакончики у мене по сто двадцять мілілітрів, просто тому, що майже однакова була ціна на шістдесят і на сто двадцять. Там різниця десь, може, в двісті гривень була. Мені просто, ну, було шкода, тому що сто двадцять мілілітрів це в два рази більше, ніж шістдесят. У мене вже подружка взяла від Левантик. Дуже сподобався їй цей аромат, хоча і Roses Musk вона також взяла. Що можна сказати про Wild Fruits Mancera? Покупка моя, можна сказати, це всліпу. Дуже хотілося цитрусово-фруктового аромату, але щоб був стійкий. Ну і, звичайно, аромати не такі прості, як здається. Взагалі я обрала між Sicily і Wild Fruits, але так як Sicily порівнюють з A Girl in Capri від Lanvin, а в мене він вже є, я обрала саме оцей Wild Fruits. Аромат, повторюсь, не простий. На перший погляд це унісекс, тому що у нього доволі такий сильний старт цитрусовий. А ще є така нотка, яку хтось порівнює з піною для гоління, а мені вона нагадує аромат перукарень. Причому ось цю нотку я відчуваю як на блотері, так і на тілі. І мені чомусь здається, що це так звучить кумкват в поєднанні з персиком. Хоча нібито і приємна нота персику, така як у жувальній гумки Турбо, але от в поєднанні з кумкватом, мені здається, він дає ось таку специфічну ноту, яка мені нагадує ось перукарню. Але це лише нюанс, який, можливо, інші люди не чують. Наприклад, от у мене подружка взяла від Левантик, і Вона взагалі нічого не сказала про цю ноту. Вона просто в захваті була від аромату, який він свіжий, який він цитрусовий. І вона ні слова не сказала, що їй там щось чується. Не знаю. Ну, тобто я зробила висновок, що, можливо, не всі люди а, чують оцю нотку. І для багатьох це буде незначним нюансом, який не відчують так, як я. Аромат цитрусовий, фруктовий. Не розберу, які саме я відчуваю цитруси, але вони насичені, вони соковиті, з гірчинкою. Аромат після такого свіжого цитрусового старту відкривається для мене кедровими нотами і м'яким мускусом. Взагалі в розкритті він якось округлюється, стає м'яким і пухнастим. Не знаю, на що там це впливає, можливо, той самий персик, який так м'яко звучить. Мені аромат взагалом сподобався. Я його носила ось на таку помірну температуру, у нас спеки ще сильної не було. Я спробую, звичайно, і в спеку, але щось підказує мені, що він не для сильної спеки. Ну, я все рівно буду тестувати, тому що ось ця база така м'яка, така округла, можливо, не буде давати ось цієї прохолоди чи свіжості. З усіх трьох Mancera більш яскравим мені здався Roses Greedy. Roses Vanille більш м'який, такий спокійніший. Ну і Wild Fruits також доволі яскравий, тільки в розкритті він більш м'який і солодкуватий. Але Roses Vanille у мене в пробничку, тому це не повноцінне розпилення, як з флакону. Можливо, і він яскравий також. До речі, розпилення тут шикарне, воно як хмаринка, дуже мілко розпиляє. А, кожен класний по-своєму. Флакони по сто двадцять мілілітрів, тому я залюбки поділюсь на кремчику. Заходьте, якщо треба відливантик, замовляйте. Аромати цікаві, мені дуже хочеться спробувати і інші, буду поступово їх пробувати. Я раджу пробувати ці аромати через пробники і тільки на шкірі, тому що на шкірі, мені здається, відкривається найгарніше. От я всі три спробувала, і на шкірі мені більше подобається, ніж на блотері. От зовсім не те. На блотері вони якісь а, різкуваті такі, знаєте, от дуже довгий початок у них, ну, топ, верхні ноти. Кому вони підходять? Взагалі вони унісекс, як я вже казала, але <laughs> все рівно для мене от якась от жіночність на першому плані. Перше Roses Greedy – це така дівчина-свято, вона життєрадісна, весела, сексуальна, завжди молода, ну, такий настрій у неї. Roses Vanille – це дівчина більш спокійніша, трохи така серйозніша, але не менш сексуальна і чуттєва. Ну і Wild Fruits – це дівчина така вітер, активна, комунікабельна. Тут менше про сексуальність, а більше про активний спосіб життя.
Вона може навіть поділитись своїм парфумом із своїм хлопцем. <laughs> Я ось так бачу ці ароматики. Напишіть, будь ласка, хто знайомий з цими ароматами, що скажете саме ви, яке у вас відношення до Mancera, які вам подобаються. Мені дуже цікава ця інформація. Єдине, що я не буду пробувати Instant Crush, який схожий на Бакару, і такі якісь занадто густі насичені аромати. Це я не хочу. А ось такі більш легкі, це якраз для мене. Можете мені порадити, і я залюбки спробую. Ось такі були у мене новиночки. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про них, і про Devotion, і про Q Dolce Gabbana, і про аромати Mancera. Мені дуже-дуже цікаво. Дякую за перегляд, дякую вам за лайки. До нової зустрічі, бережіть себе і всім гарного-гарного настрою!